Друзі, всім привіт! Ви на каналі moto_lite. Сьогодні у нас буде покатушка. Напевно, що по полям. Зараз хай мотоцикл трохи гріється, я перший трошки там їду. А він трошки вже нагріється, да й можна буде навалювати, я заправив сьогодні його. Ой, де я їду вже. І можна буде навалювати. Короче, вже трошки він вроді нагрівся. Так, я поки що не знаю, куди мені їхати, бо всюди в полях болото. Короче, їдемо, куди очі бачать. А хай на передачі тримає його. Хай на передачі спущусь. Головне, не дай газу і не полетіть звідси. З цього горбка. Вроді нормально. Вроді держить. О. Все, я виїхав. Ох, блін! Ёлки-палки. На піску дав. Будь-які ці дурні. Ой, яка яма. Опа. Тут а що мінус? Що мінус? Ти їдеш, ти ям у траві, ти тупо них не, не замічаєш цієї, цієї ями. Я мушу їхати потихеньку. То як скочу зараз. О. От. Але я вже скільки їжджу тут, а тут, я вже хоча б трошки вивчу ці ями, де вони є. Їдемо глянемо, чи там болота нема. Але хоча там навіть як два тижні сонце і був дощ, то там є, є вода стоїть. Але може вже нема, вже до дощу стільки нема. Три дні чи два. Два, ні. Е, два дні дощу нема, це вже третій. Але я думаю, що там вода буде стоять, бо тут во стоїть вода. Ніч.
І що, в'їхав? А що ж? А що ж? В'їхав у воду. Ні, є тут вода стоїть. Блін, вода стоїть. Проїхати можна ніяк там? Е, ну, якби можна, але я буду весь в болоті, то і там болото. Та вертаємося назад. Ох, бля! Йолки-палки, з тим болотом. Отже, їдемо десь. Ще можна в село поїхати, бо по полях болото, ти тут робити нічого не, не будеш. Чесно, можна, можна поїхати, глянути, що там. Ой-ой-ой. Поїдемо в село, наверно. Там все-таки інтересніше трошки, я думаю. Бляха, і тут калюжа, я не знаю, там кропива. Ось акуратно, щоб ще не втопити мотоцикла. Ну як, я не втопив, але я наступив в калюжу. Оце капець. А, ну вода тепла, я хочу сказати. Ой. Ні, ну вроді нема нічого мокрого. Так, що можна їхати? Що це? А. Коротше, так я, я їду всю дорогу. Коротше, я вже їду на село. Я вам не знімав ту дорогу, я в три калюжі в'їхав. Ну, але виїхав. А в одну у болото їхав, я пхав його. Але я випхав. Там я чуть-чуть я, я хотів об'їхати полем, але на полі ще показалася ще більша грязюка. Я так пішов. Отже, сильно навалювати я не буду, бо перше, хочу зберегти мотор мотоцикла, а по-друге, хочу глянути, наскільки мені хватить е, восьми літрів бензину. Якщо, типа, не навалювати, я думаю, на кілометрів триста я на, може зніму відео, на скільки він проїде на там хай на пів літри бензину.
Я якось знімав відео, але я його не виклав. Не, не пам'ятаю чого. Я не зазняв, я на літри приїхав двадцять п'ять, але там ще осталося. І я типа не захотів знімати, бо я втомився. І я думаю, що зараз я проїду на пів літри, думаю, мені якраз хватить по пів літри. А треба, але я дебіл заляв всю зразу. Де хана я включу цей резерв вже. От тоді, типа, я тоді то я покажу це, щоб взяти там пів літру, пів літру взяти, взяти пів літри, взяти з собою пів літри. О, блядь. Чуть не заглох на а, третій передачі ще. Ну. Короче, короче, не знаю, ну кудись, короче, їдемо ми. Так скучно їхати. Ну, согласіться, скучно. Ну треба тако дати йому в триста, блядь. Ну, навалить треба кришу колись, ну хоча б раз. Там місяць треба, ну хоча б раз, ну, ну раз в день треба дати. Крису йому. Ну ладно, ладно, не буде. Чого так темно на відео? А, короче, хай буде там темно. Так, треба на третю включити, а то він щось так бронить не, не, непонятно. Так, чик. Чик, навалюємо. Навалюємо, навалюємо, навалюємо п'яту передачу. Я той уїб. Не вийде, воно ззаді летить. Ой, я собі перебрав. Де він готовий, бля, ззаді? Скотина. Давай, їдь, їдь сюди, їдь, їдь сюди. Їдь, їдь сюди, їдь, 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 братан. Їдь сюди. Давай, давай, їдь. Що ти там став? Зараз я подріжу його. Але я тільки вийду сюди. Тяни. О, бля, яка яма, йо. <laughs> Короче, повертаємо. Нема машини чи ні? Нема. Зараз чекай я. О, б- Що, їдь вперед!
Що?
Їдь вперед! Е!
Та що? Ступи.
Чуєш, та я летів, як ти?
Да?
Блядь, ти бачиш, куди ти їдеш, ти трохи? Ти я вам їдеш?
Бачу. Я ж бачив, бля, обминув. Давай газу. Дивись, я, я тебе другою, ні, третьою возьму. <laughs> Єба. То все, давай. А що, то тормозу нема? А ні, є. Що собі. Акуратно, в мене, в мене рука. Я поїхав. О, блядь. <laughs> Я пообіцяв, я навалювати не буду. Ну, але сорок можна їхати. Ти їдеш просто, але... Коротше, в нас в селі немає мотиків, щоб тупо там, їбать, там десять-п'ятнадцять мотиків і тупо по селі ганять, але <laughs> немає. Максимум три. Я четверту включуся, то ну його в сраку. На маленьких оборотах їхати. Я не дуже люб- люблю насилувати мотори на маленьких оборотах. Е, куди мені їхати? Сюди. Далі сюди. О. Далі на третю включаємося. О! Зараз виїжджаємо на пряму дорогу з трасою Київ-Чоп. Оце вона йде, це дорога. Але я що боюся, я не боюсь не падло. Позвони твій телефон до мене. Почав назад, бо, по, бо по-перше, там дорога, дорога така кончена, що це капець. По-друге, то вже стрьомно туди їхати, там цим сідастром може бути. Тако легенько, такого, тако, як дівку, щеплення, четвер, акуратно пішов. І що бояв, нема нічого бояв. Жалійте техніку, жалійте. Але де коли хер на, на техніку, давайте гарі в поле і все.
То вона в мене вас привикнута, що ви чуть-чуть, отак як я, ну тільки ну, двадцять відсотків газу даю. Але більш не треба. А як? Ну треба дати, ну там як розганяється. То хто ж їде. Так, куди їдемо? Друга передача. Бляха, насморк є в мене. Ай, шолом висікався, ну це... Бля. Короче, е, газуємо. Не знаю, куди ми, правда, газуємо. Чикс-бук, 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 чикс-бук. Чикс-бук.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну. Пізно так зрозумів, що в тобі тону. Тягар вразливих.
Интересно, а школа відкрита чи ні? Треба поїхати глянути. Короче, вже через місяць школа. Рівно через тридцять днів. Сьогодні перше. <gasps> Сьогодні перше! Е, е, я чи школа відкрита чи ні? Ну, там двері я бачу відкриті, але нікого немає, то чого вона має, має бути відкрита? Відкрита чи ні? Да, відкрита, нічого собі, а чого вона відкрита? Ай! Аккуратно! Бляха. Мокрий весь. Я з тим. Ми покатушками весь мокрий. Так, куди ми їдемо далі? Далі, напевно, що все заново їдемо. Але окрім полів, бо я в... ну не в сраку ті поля. Є машина чи нема? Нема, то нема. Газує. Ой! Ай. Так що купнуться хочеться, але у нас холодно, у нас зараз, ну хай зараз їх двадцять три, двадцять чотири хай градуса на дворі. Це що? Три дня назад пішов дощ, аж цілий тиждень ляли дощі і такої якої погоди, сонця такого немає, типу. Ну, цього року якесь таке дурне літо, я навіть не купався за це літо. А ні, один раз тільки, так.
І все. Ну, просто холодно і немає ще змоги. Там, наприклад, десь на море, типу, поїхати, чи ще, чи, чи десь там за границю десь поїхати, немає тупо такої змоги. Е, куди поїхати це раніше можна було десь поїхати. Зараз навіть і, і не хочеться ні, нікуди їхати в, в наш час, так сказати. Але нічого страшного. Ось скільки я йду, четвертою сорок. Чотири тисячі обертів. Ще файно. Бо він ніде не буксує, не нічого, він собі. Він не душиться. Типа, я їду одною рукою, я це опасненько. Ну, коротше, я вас, вас напевно, вже задовбав своєю мовою, що, що я балакаю, балакаю. О, трошки зараз ми їдемо під, під музичку, любиму нашу музичку, коротше, пацани, да. Ма. Ой. Ой. Ай, мотор гарячий. Як, якщо, якщо тут болота нема. Але, напевно, що тут як завжди є. Але може і нема. Але тут для дороги. Кабзда. О, під горку. Цей шльом спадає, цей дурний. Йолки-палки, наш я сюди ще поїхав, дурний.
Фух, виїхав, наконец! Я тобі красава. Асфальт. Все, можна їхати, короче. Правда, що триста метрів, <laughs> але можна їхати. Але пшениця вже чорна. Ей. Така. Сюди і їдемо далі. Оба. Все. Тепер можна і віддихнути. І з вами побалакати. Правда, я не знаю про що, але можна. Коротше, у мене був мотоцикл, став електробайк. Як це правильно? Чи електроскутер, чи електромотоцикл, я не розумію ці ділі. Колодки піщан вже треба поміняти. І все, як заводить з кіка. Чикс, чик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Сівалку зачепив. Кікстартер. Дурний кікстартер, йолки-палки. Як я завалив. Ай-яй-яй, нога болить. Я ще й вавкою. А! А! Болить, конечно, але терпимо. Так, там є болото чи нема? Ну як, там є, але дитяче, то ми по... Ох! Ми поїдемо.
Аккуратно треба тут об'їхати. Чик, третя. Ну, я кручу десь так, що хочеш, переключаю передачу. Ні, це, але ями, але, але вилка вообще, вилка так гарно робить. Ай. Короче, я вчора сів на Адванса триста тупо. Там така сідушка тверда, що то капець, але він такий м'я. Я а сів на G N R двісті п'ятдесят кокові. Там що сідушка тверда, що і подвески нема. Тупо. Ну, G N R такий якийсь, ну, напротив. Але ціна сіки. Advance дві тисячі двісті. Це фрірайд стоїть. А G N S тисяча вісімсот доларів, типа. Ну, і між ними скільки, чотириста баксів. Разниця, це гроші. Але я не знаю. Я дивився Кові Старт і Advance двісті п'ятдесят. Ну, його вже зняли. Ну, хай Advance триста буде. Ну, вони, я тако порівнюю, тільки там п'ятиступка на старті, а на Адвансі шестиступка. Що мінус на старті, е, подвеска вроді би може бути, вона там регулюється. Да. А на оце, що ви переплачуєте гроші, це за плюс одну передачу, хоча я не знаю для, для, для чого для ендури шестиступка, типа, це ж ендуро мотик. Друге, це ви приплачуєте за підвіску, да, це реально, я думаю, що може і третє, ви приплачуєте за обновлений вигляд і за п'ятдесят кубиків плюс. Але я думаю, що якщо у вас є, типа, там зайвих чотириста доларів, можна купити Адванса триста. Ну, типу, Адванс є Адванс. Вони одинакові, це що? Плюс одна передача, ви переплачуєте. Ви переплачуєте за графіку, за обновлений вигляд і за подвеску. Але за подвеску я думаю, що стоїть все-таки переплатити за подвеску. Ну, чесно, на старті, на G N R, на Максі. Под, подвеска, чесно, е, як сказати, е, ну, не така, як на Адвансі. На Адвансі ти сів і провалив. Ну, хто не бачив відео на каналі, гляньте.
Типа, там воно є на каналі. Типа, е, як сказати, ну там є огляд на Ковіка Advance. Ви можете подивитися його. А поки що я достою додому. І все. І всім пока. З вами був moto_lite. І, і до зустрічі в нових відео. Всім пока.